У Горішніх Плавнях вже наполовину готовий меморіал пам'яті загиблих на війні земляків. На міському цвинтарі якраз встановили основу композиції – гранітний тризуб, який стилізовано під той, що вишитий на шевронах бійців Збройних сил України. Більше в матеріалі моїх колег.
Тризуб виконано із гірської породи трьох кольорів – символічних червоного, сірого і чорного. Згодом під ним має з'явитися і назва меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Цей державний герб ручної роботи. Граніт обрали через його стійкість до температурних перепадів, вогню, вітру, впливу води та сонця. Має прослужити щонайменше півтисячоліття.
Серед загиблих в цій війні 21 наш земляк і 10 бійців безвісті зниклі. Ми прийняли рішення увіковічнити їх пам'ять встановленням військового меморіалу в місті поховання більшості цих бійців на міському кладовищі.
Зводять меморіал пам'яті загиблих воїнів горішньоплавнян на російсько-українській війні без залучення бюджетних коштів. На могилах полеглих бійців незабаром мають з'явитися гранітні плити з їхніми світлинами та короткою інформацією про загиблих. Їхні імена будуть жити вічно. Із Горішніх Плавнів для телеканалу «Еспресо».